Шість з половиною тисяч гривень на таку одноразову допомогу від держави можуть претендувати вразливі категорії українців у межах пакета «Зимова підтримка». Термін подання заяв завершується сімнадцятого грудня. Хто має право на цю допомогу і як вона виплачується, прокоментували для криворіжців у Пенсійному фонді.
Це стосується отримувачам допомог на, на дітей, які перебувають під опікою. Причому ми беремо дітей, які до вісімнадцяти років. Далі ми беремо наступних отримувачів, це отримувачі допомог на дітей, які позбавлені батьківського піклування, або дітей-сирот, які перебувають в дитячих будинках сімейного типу або прийомних сім'ях. На них також на кожну дитину надається така підтримочка. Крім того, отримувачам допомоги як мало забезпеченим особам, і якщо така малозабезпечена особа має дитину до вісімнадцяти років, то вона також може отримати цю допомогу. Далі у нас є наступна категорія людей – це інваліди першої групи, які є внутрішньо переміщеними особами. І остання категорія – це пенсіонери, одинокі пенсіонери, які отримують надбавочку на догляд, передбачену постановою шістсот п'ятдесят чотири. І розмір пенсії яких не перевищує дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривни. Всі ці списки передані через Міністерство цифровізації України, вони сформовані, і кожна людина в своєму мобільному застосунку отримала відповідне повідомлення, що вона має право. Як це перевірити? Ви заходите в мобільний застосунок «Дія», сервіси, зимова підтримка. Якщо ви в цих списках є, вас підтверджує система і призначає, відкриває Дію картку і призначає цю допомогу.